Минулий уїк-енд був насиченим на футбольні події за участі команд Полтавщини у турніри різного рівня. Відзначимо дві виїзні перемоги команд дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт». Про футбольні баталії розповідаємо далі.
Футбольні команди з Полтавщини цього уікенду провели матчі різних рівнів та досягли наступних результатів. Полтавська «Ворскла» у VBET першій лізі на Івано-Франківщині здобула першу виїзну перемогу над «Пробоєм» з Городенки. Голи клуб з Полтави забив у другому таймі. Спочатку на 58-й хвилині відзначився Владислав Войцеховський, який з близької відстані відправив м'яч у сітку воріт суперника. На 64-й хвилині Максим Андрущенко, який вийшов з лави запасних на другий тайм, встановив остаточний рахунок 2-0. І завдяки цій перемозі «Ворскла» підтягнулася до лідерів і посідає п'яту сходинку у таблиці.
Перша перемога, перемога на виїзді проти міцного суперника, проти такого суперника, який грає, ну, в принципі, вдома дуже рівно. Можу сказати, що трошки на хлопців тисла, то що не могли перемогти, а насамперед не могли забити. Багато моментів ми створювали за ці матчі, не могли забити. І дуже радує, що сьогодні ми забили, і був ще момент, і в другий забили. Тобто такий тягар, тиск був на хлопців, і такий тягар трошки, я так розумію, що спаде з наших гравців. Звичайно, що дуже приємно, коли приїжджають наші вболівальники. Ми їх теж вітаємо, вітаємо керівництво. Я вірю в те, що ми, коли разом, то все ми допоможемо, скажімо, зробимо. І можу сказати, що цей матч, він вроді в 0-2, але він не такий легкий був. Більш за все робили акцент на те, що команда грає в вертикальний футбол, силовий футбол, постійно нагружає карний майданчик суперника. І нам насамперед треба було попрацювати над першим м'ячем і підібрати другий м'яч. В принципі, я дуже задоволений, як ми це зробили. І, в принципі, і Пріхна, капітан команди, і Алік Чадомера дуже багато м'ячів повигравали. Тобто, вважаю, що ми підготувались дуже непогано, зіграли на 0, плюс забили два м'яча на виїзді. Це дуже, як скажімо так, радує нас і наше керівництво, ну і вболівальників.
Я нашим хлопцям наголошував, що Ворскла Полтава – це команда, яка минулого року грала в прем'єр-лізі, це є бренд нашого українського футболу, вони грали в Єврокубках і хотілося налаштувати футболістів на боротьбу, на те, показати якусь ігру. Перший тайм, можна сказати, що ми старалися, мали момент, не забили момент, було така, можна сказати, рівна гра. Ну, в другому таймі команда вийшла, я її не впізнав, не знаю, будемо розбиратися. Знаєте, за Час роботи у команді «Пробій», це вже 2 роки, напевне, саме слабша ігра, яка була у нас під моїм керівництвом.
В українській прем'єр-лізі СК «Полтава» у матчі шостого туру зустрівся із «Металістом» 19-25. До перерви полтавська команда мала шанси першою відкрити рахунок, але не реалізувала три можливості. Втім, харківський клуб до перерви встиг відкрити рахунок після стандарту завдяки голу Євгена Павлюка. У другому таймі харків'яни подвоїли рахунок після голу Івана Литвиненка. Полтавці завершували матч у меншості, адже наприкінці поєдинку зі складу команди було вилучено Ігоря Коцюмаку. 0-2 після четвертої поразки у чемпіонаті СК «Полтава» тримає за собою 13-ту сходинку.
Ми не задоволені, тому що ми програли. Вважаю, що розпочали гру ми не досить вдало, пропустили м'яч, так, з порушенням правил, але, як по мені, ми дещо так інертно розпочали. Потім, після того, як отримали такий ляпас, вважаю, що до першого пропущеного м'яча зі стандарту на 37-й хвилині, ну, моє таке враження, що ми досить непогано грали. В принципі, рівна гра, може, дещо навіть з нашою перевагою. І потім пропущений м'яч зі стандарту. Наша помилка, наше недогравання. І вже, звичайно, нам стало важче. Другий тайм намагалися, в роздягальні ніби намагалися, щоб відігратися, домовлялися, що будемо грати агресивніше, але по великому рахунку нам Металіст в другому тайму не дозволив нічого своїх ворот зробити. Вони зіграли досить надійно. Хоч у нас зараз і немає багато травмованих гравців, але я думаю, що гравці, які зараз отримали шанс, ми від них чекаємо більшого. Більшого і від тих людей, які виходять на заміну, і від тих, які потрапили в склад, тому що шанс дається кожному, а питання в тому, як вони зможуть його реалізувати.
Трохи додало нервозності це незарахований гол. Я рахую, що чистий гол був, але потім змогли забити гол і вже другий потім. Хотілося трохи раніше другий гол забити і спокійніше доводити матч до кінця.
Юніорському складу СК «Полтава» також не вдалося здобути очок у національній лізі Ю-19. Як і головна команда, молодь полтавців поступилася харків'янам 0-2. Цей рахунок був встановлений ще до повітряної тривоги, що перервала поєдинок у другому таймі. Його заключні 30 хвилин команди дограли наступного дня без забитих м'ячів. СК «Полтава» Ю-19 посідає у національній лізі Ю-19 передостаннє 15-те місце. Минулий уікенд вийшов вдалим для юнацьких команд «Гірника Спорт», які у національній лізі майбутнього грали у Дніпрі і взяли максимум очок у матчі проти МДЮСШ 2. Команда Ю-14 розгромила суперників із рахунком 9-1. Хет-трик у грі оформив Макар Раденький. Також забитими м'ячами відзначилися Григорій Іванов, Ігор Чефонов, Ігор Починок, Юрій Вареник, Нікіта Гирман та Дмитро Кривошапка.
Також із великим рахунком 5-1 оформила перемогу і старша команда «Гірника Спорт Ю-16». У цій грі голи у складі гірників забили Сергій Поваров, Іван Душенко, Ілля Усенко, Артем Гнойовий та Мілан Забігай. Поточного тижня футбольні події продовжаться кубковими матчами у вівторок та середу. У Вінниці гру однієї 16-ї фіналу Вібет Кубка України проти місцевої Ниви у середу 24 вересня проведе «Гірник Спорт». Початок матчу о 15:30. У вівторок 23 вересня у цьому ж турнірі Олімпія із Савинців прийматиме вдома київський клуб «Лісне». Початок гри о 13:00. У Кубку України серед аматорів у середу 24 вересня у Кременчуці матч-відповідь зіграє «Будівельник». У гості до нього приїде одеський клуб «Точка», з яким у першому матчі кременчуцька команда зіграла у нічию 2-2. Початок цього поєдинку о 14:00.